Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо поглянути на проблему міофасціального больового синдрому з точки зору когнітивно-поведінкової терапії. В попередніх відео я вже неодноразово наголошувала на тому факті, що КПТ є науково обґрунтованим методом психотерапії з доведеною ефективністю. І саме він рекомендований до застосування людьми з міофасціальним синдромом. Отже, люди з хронічним скелетно-м'язовим болем зазвичай мають певні установки в мисленні, які заважають їм подолати цю проблему. Які ж це установки? Давайте разом розбиратися. Установка номер 1. У мене настільки запущений випадок, що мені вже нічого не допоможе. По факту це позиція жертви та зняття з себе відповідальності. В когнітивно-поведінковій терапії це викривлення мислення називається гіперболізація або перебільшення. Наступне викривлення. Я перепробувала вже всі методи лікування міофасціального синдрому. Це так зване надузагальнення. Ну, ще один приклад. У мене тотальний фіброз. Зазвичай кажуть так пацієнти. Так, наступне викривлення. Я ніколи не зможу вилікувати МФС повністю та до кінця життя буду страждати. Це так зване негативне прогнозування. Установка номер 4. Рідні та знайомі мають розуміти, яка в мене тяжка хвороба, та підтримувати мене. Це так зване зобов'язання, долженствування російською мовою. Про цей аспект я говорила докладно в попередньому відео. Далі, наступне викривлення п'яте. Лікарі повинні мене вилікувати. Знову ж таки, це зобов'язання. І ще одне зобов'язання, шосте. В мене ніколи нічого не має боліти. Ну, начебто ми живемо в такому ідеальному світі. І сьома установка. В моїй хворобі немає нічого хорошого. Це так звана виборча фільтрація. Як ми з вами пам'ятаємо, ще Альберт Ейнштейн наголошував на тому, що неможливо вирішити проблему на тому рівні мислення, на якому вона виникла. Всі ці фільтри мислення, так звані хибні переконання, можуть бути виявлені та успішно змінені на більш такі, знаєте, корисні, альтернативні думки і більш раціональні. А в цьому вам зможе допомогти психотерапевт, який спеціалізується в такому методі, як когнітивно-поведінкова терапія. Удачі вам у пошуках!